Не знаю, що там. Це подаруночок, коли ми пішли в садочок. <laughs> Я вже тебе знімаю. Може так широко не влипати.
<laughs>
Може розпаковувати подаруночки. Дивимося, що тобі подарували. Так, це, мабуть, альбом.
Это что это? Альбомчик. Там зайчик.
Зайчик-пострибайчик.
И еще тут книжка.
Книжечка Göppingen. О, таку, як Стасік колись хотів.
Что это?
Що це там? Олівчики.
Олівці. Еще олівці. Ножнички схватил.
О, бачиш?
Ой, це ж мої.
Чудово. Треба тепер підписати. Що то Стасіка, то Сергійка. Такі ж самі, так? А ми купляли Стасік. Ого, який олівчик великий. Угу.
Еще тут разные буковки, як из игры кальмара.
Угу.
Клей.
Клей, щоб малював, клеє, вирізав.
И что-то непонятное.
А це ж?
А, струзилка.
Угу. Щоб стругав свій красивий олівчик. І все.
Угу, все.
І в таку сумочку. А щось там в сумочці, якийсь там медальйончик така. А ну щось там, а ну дай.
Да, вот. Весь дай.
Ага, покажи.
Оце щоб...
Секундочку, дай подивитися.
Це, наверное, надо Стаську одіть. Він же на синій уколоть надо його.
Тільки обережненько. Давайте подивимося, який тут. Зараз я у садочку написана. Тобі сподобалось? Подаруночки класні? Да, буду малювати тепер, писати і розмальовувати.
А мені ніхто не дав.